Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
О 11:30 повертаємося до етеру наживо. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Про головне з України і світу просто зараз. Чергові зміни в військовому командуванні. На сайті Офісу президента оприлюднили укази про нові призначення. Командувачем сухопутних військ президент призначив Олександра Павлюка. Раніше він працював першим заступником міністра оборони. Сергія Наєва звільнили з посади командувача Об'єднаних сил. Його замінить екс-командувач морської піхоти Юрій Содоль. Крім того, Володимир Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ Максима Миргородського на його заступника Ігоря Скибюка. Сили територіальної оборони очолить Ігор Плахута. Його попередник Анатолій Баргилевич напередодні став начальником Генерального штабу. Суперечить національним інтересам. У Білому домі відреагували на нову скандальну заяву екс-президента Дональда Трампа. Зокрема про те, що він би сприяв агресії Росії проти країн НАТО і призупинив би всю військову допомогу союзникам. Білий дім назвав ці нісенітниці, цитата, безумними та жахливими. Переконані, схожі дії загрожують безпеці США, американським партнерам і всьому світу. Оскільки відхід Сполучених Штатів підірве міжнародну стабільність та глобальну економіку. Додали, заяви Трампа сприяють війні і світовому хаосу. Натомість чинна адміністрація Джо Байдена намагається покласти цьому край. Лише світове лідерство Штатів дасть змогу таке зробити, підсумували у Білому домі. Оскандалився Дональд Трамп під час мітингу в штаті Південна Каліфорнія. Згадав часи, коли був президентом. Тоді провів багато розмов з лідерами Європи про можливу агресію Росії. Погрожував залишити їх на поталу російській армії, якщо країни не інвестуватимуть у НАТО. Заявив навіть, що сприяв би агресії проти них, мовляв, щоби партнери засвоїли урок. Наголосив і на іноземній фінансовій допомозі. Закликав відмовитися від безоплатних безпекових траншів, буцімто цю практику слід переглянути. А пакети варто передавати у формі кредитів.
NATO was busted until I came along.
Поки я не з'явився, НАТО було в руїнах. Я сказав, всі мають заплатити. Мені відповіли, а якщо ми не заплатимо, чи будете ви все одно нас захищати? Я відповів, абсолютно ні. Я виступив з промовою, де вкотре повторив свою вимогу. Інші лідери почали ставити мені питання. Один з президентів великої країни встав і сказав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, чи будете ви нас захищати? Я у відповідь запитав, чи зробив він внески. Виходить, що він порушник. Він сказав, припустімо, що це так. Тоді я вас не буду захищати. А насправді я б навіть заохочував їх робити з вами все, що їм заманеться. Ви маєте сплачувати внески.
Масована нічна атака шахедами. Ворог націлював на Україну 45 дронів камікадзе. Як повідомляє командування повітряних сил, запускали росіяни безпілотники з Балаклави та мису Чауда з території тимчасово окупованого Криму. Відбивали повітряну атаку підрозділи ракетних військ, мобільні вогневі групи, повітряні сили і сили оборони. Дрони не лише трощили у небі, а й збивали з курсу засобами електронної боротьби. Загалом знищили 40 безпілотників у 9 областях. Одна людина загинула, ще троє поранені на Харківщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні ворог накрив артилерійським та мінометним вогнем 22 населених пункти. Пошкодив житлові масиви, приватні помешкання, господарства, 5 складських будівель і техніку. Досі триває ліквідація наслідків ворожих ударів у Немишлянському районі Харкова. Там через атаку шахедів у ніч проти суботи палала нафтобаза і вулиця у приватному секторі. Тоді в пожежі загинули 7 людей, серед них родина з 3 дітьми. Кількість постраждалих у Токарівці на Херсонщині зросла. Учора надвечір знайшли тіло жінки. Загалом напередодні росіяни націлили на область понад 200 снарядів. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За добу росіяни 12 разів обстрілювали населені пункти Донеччини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Покровському районі пошкоджені півсотні приватних будинків. По Курахівській громаді окупанти гатили з ураганів, пошкодили житлові будинки і дитсадок. Також ворог бив по Краматорському та Бахмутському районах. З лінії фронту евакуювали 24 людини, в тому числі 7 дітей. Збройні сили України безупинно нищать ворожу техніку і особовий склад окупаційного війська. Від початку Великої війни вже знищили понад 395 тисяч загарбників, таке звітує Генштаб. Напередодні ще 930 московитів перетворили на вантаж 200. За ними рушили і 12 російських танків, а ще 14 бойових броньованих машин «Москолоти». Також Збройні сили України знищили 16 артилерійських систем ворога, збили понад два десятки безпілотників. Менше в росіян і автомобілів – мінус 13 одиниць, а ще минулої доби сили оборони вивели з ладу одиницю спеціальної техніки. Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося майже сотня бойових зіткнень. Наші захисники відбили понад три десятки атак на Авдіївському напрямку. Сили оборони стримують росіян на Мар'їнському напрямку, де загарбники здійснили 35 безуспішних атак. Про це звітує Генштаб.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 14 атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито 2 атаки ворога. На Запорізькому напрямку силами оборони відбито 2 атаки противника. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримувати позиції та відбивати штурми окупаційних військ. Так, протягом минулої доби противник здійснив 2 безуспішні штурмові дії. Протягом минулої доби підрозділами ракетних військ Нанесли ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, двох артилерійських засобах та одній РЛС противника.
Війна на десятки років, але кого і з ким? Це знає генеральний секретар НАТО. За якої умови в Європі з'явиться ще 10 мільйонів українських біженців? Про що німецький канцлер Олаф Шольц домовився у Білому домі з президентом США Джо Байденом? І чому заміна військового командування може полегшити росіянам наступ на Донеччині? Більше в матеріалі Олексія Пасака.
Війна на десятиліття, але не України з Росією, а вже Росії з Європою, у разі якщо Москва переможе. Про бачення такої чорної перспективи генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг розповів в інтерв'ю виданню Welt am Sonntag. Генсек вже вкотре закликав союзників відчути весь рівень загрози, адже Росія не планує зупинятися на Україні. І якщо не завдати Путіну поразки зараз, протистояння з європейськими країнами може розтягнутися не на роки, а на десятки. І те саме німецьке видання дає подальші прогнози, не менш болючі, ніж тривала війна. У разі найгіршого сценарію кількість біженців в Європі зросте в рази. Федеральний уряд Німеччини оцінює ймовірну цифру в 10 мільйонів людей, які шукатимуть прихисток за межами поневоленої України. Як не допустити такого розвитку подій? І як зупинити російського диктатора? Про це у Білому домі говорили президент США Джо Байден та німецький канцлер Олаф Шольц. І офіційний Берлін, і Вашингтон спільні у своїх заявах. Україна може перемогти лише за умови подальшої підтримки з боку партнерів.
House members are being somewhat reluctant. Hopefully it's
Конгрес має ухвалити безпековий пакет вже зараз. Члени нашої палати представників поки не досить охочі. Сподіваюся, що це просто політика, ніж реальність. Зокрема, фінансування для України, щоб допомогти їй продовжувати боротьбу проти жорстокої агресії Росії. Але я хочу ще раз подякувати вам, канцлере, за ваше лідерство і хоробрість, за те, що ви спромоглися зробити те, що вважалося неможливим.
Німеччина готова збільшити свою безпекову підтримку, але ми сподіваємося, що і Палата представників Конгресу США ухвалить відповідне рішення про надання необхідної допомоги, тому що без підтримки Сполучених Штатів та європейських держав Україна не матиме шансу захистити свою країну. А поки що без підтримки союзників Україна має шанс втратити ще одне велике місто Донеччини – Авдіївку. ЗСУ бачить задум окупантів. Росіяни хочуть контролювати усі логістичні маршрути на північному фланзі, але Сили оборони України дають ворогу відповідь. На цьому наголосив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Про складність ситуації на фронті і про несвоєчасність заміни військового командування говорять військові експерти.
Зараз не найкраща ситуація для зміни командування. Ворог наступає на всіх ділянках, на деяких ділянках, так м'яко кажучи, дуже-дуже гаряче, дуже небезпечно. Є реальна загроза оточення сил Авдіївського гарнізону. На північніше ворог рветься на півдні від Бахмута, на напрямку на Часів Яр. Там теж має тактичні успіхи. Південніше, Мар'їнський напрямок, те саме. Ворог, судячи з усього, ворог намагається розгорнути вже оперативну наступальну операцію на цій ділянці з метою удару там фланг нашим військам південніше чи прориву оборони на захід. Тож говорити про те, що от зараз ми підемо широким наступом, це неправда.
А що ж тоді правда? Правда в тому, що кожна можливість, кожен спосіб посилити ЗСУ – це крок вперед на складному шляху до перемоги. У що перетворюються ваші пожертви на FPV-дрони, показують бійці 53-ї механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Експерти міркують про російські загрози для Авдіївського напрямку, а бійці демонструють, як українські загрози стукають окупантам вибуховим дроном просто з неба в потилицю.
I came to drop bombs. I came, I saw, we came to drop bombs. I came, I saw, we came to drop bombs. I came, I saw, we came to drop bombs. I came, I never get up, struck, yeah.
Олексій Пасак, 5 канал.
Півтора місяця у ворожому оточенні Володимир Гудім, боєць 22-ї механізованої бригади, виконував бойове завдання на фронті, коли окупанти прорвали українську оборону. Боєць не відійшов і залишився захищати позиції, але опинився в оточенні, без їжі і води. Як захиснику вдалося вижити, Яна Лимаренко продовжує.
54-річний Володимир Гудім уже кілька тижнів у госпіталі. Відновлює здоров'я та доліковує рани. Бійця у медзакладі знають всі, адже в нього героїчна історія. Воював 46 днів в оточенні ворога і врятувався.
Володимир з Херсону до повномасштабного вторгнення працював у воєнізованій охороні на залізниці, а від 24 лютого місто опинилося у окупації. Відразу після звільнення рідного міста від росіян Володимир з товаришами пішли до військкомату.
Защищать Родину. Уже и дети взрослые, как говорится, и жизнь прожили.
Володимир був зарахований до 22-ї бригади, пройшов навчання, воював поблизу Кліщіївки, був командиром відділення. Розповідає, востаннє з побратимами вийшли на позицію вчотирьох. Один загинув через день, невдовзі два інших пішли по воду і не повернулися. Через щільні обстріли підсилити позиції було ніяк. Росіяни проривали оборону, і однієї ночі наступ їм таки вдався.
Увидел русских, что они наступают, зная, что я один нахожусь, что я не сбежал со своей позиции. Надежда, что я залишил, что наши, ну, отобьют наши, пойдут в наступление.
Володимиру поталанило, його позицію не помітили. Так чоловік опинився в тилу ворога, але зброю не склав, а продовжив нищити ворогів.
Они, получается, меня обходили, они, когда наступление шли, они чисто они и шли, ну, метров 150 от меня, понимаете, для стрелкового оружия. Я в основном працювал, когда вот одиночные цели или два человека и шли, и когда они рядом проходили, вот тогда я по ним работал.
В оточенні, без їжі, води та можливості зігрітися, Володимир на позиціях провів майже 2 тижні. Рідним на той час уже повідомили, що він зник безвісти.
Ну, особенно с едой, да, с водой там были перепады, когда особенно вот попервой это вообще было, как говорится, потому что ни дождей не было. Когда похолодало, начал снег выпадать, оно, как говорится, что снег уже топил.
Їжу шукав по інших розбомблених позиціях та чекав на своїх. В одного з ліквідованих росіян знайшов блокнот. Почав писати про кожен свій день, щоб якщо не виживе і знайдуть його тіло, рідні знали, він не здавався.
19. Утро наступило, думаю, ночью выходить. Так наших и не дождался. Ночью пойду, а там как будет. Аминь. 20-го вышел неудачно, заблудился. Дорогу не нашел. Три раза переходил железную дорогу. Нашел блиндаж, Рядом русские. Жив-здоров.
На новому місці їжі зовсім не було. Помічними стали два росіянина, які йшли повз бліндаж.
Одного я прострелил, а второй, как говорится, сбежал. Ну, бросив при этом это паёк. Там, ну, там было 9 банок тушенки, окопная свечка, ну и медикаменты.
Але у процесі зіткнення Володимир зазнав поранення.
Палец пришлось уже отрезать, потому что он просто висел на шкуре. Да, и он мешал перетянуть рану. Я вот его обрабатывал спиртовыми таблетками, ну, салфетками, но оно, скорее всего, что оно как бы сушило и не давало пойти заражению. Нога, ну это нога, получается, ногу посекло у меня осколками.
Палець заживав, а от на ногах почалась гангрена. 9 банок тушкованки розтягнув на 3 тижні. Четвертий вже нічого не їв, втратив сили. Планував шукати своїх. Через голод вночі наважився на вилазку, пошукати їжі та підкріпитися перед відступом, але його помітили.
Ну, они, получается, сразу меня испугали. Ну, они начали кричать: «Вставай, иди сюда». А я думал, что это россияне. Я сразу вот в окоп спрятался, ну и на свое место заныкался. Но они через полтора часа меня нашли, где я спрятался, хлопцы. Ну и тоже говорят: «Давай вылазь, мы свои». Но я думал, что еще тут русские находятся. Но оказалось, что те отступили, а наши заняли позиции. Я говорю, ну, могли бы, как говорится, застрелить, потому что по форме там уже ясно, что весь грязно там. Не сразу и определишь. Но они говорят: «Мы тебя просто, говорит, не стреляли, потому что мы у тебя на шапке заметили трезубец наш. И вот это, говорит, тебя, может, это и врятувало».
Вже тиждень, як українці зайняли ці позиції, а Володимир провів на ворожих позиціях 46 днів. Його нагодували, а вночі евакуювали. Наразі медики полікували руку та ампутували частину ступні. Її неможливо було врятувати.
3 недели на реабилитации.
Угу. Так почувайте себе краще.
Да, добре.
Да? Володимир у своєму вчинку нічого героїчного не бачить. Каже, лишався на позиціях, бо виконував військовий обов'язок, а потім просто намагався вижити. Найбільше мріє про перемогу.
Переможемо їх. Вопросов тут нет, Украина всегда, потому что, ну, там у нас, как говорится, Дух такой, что у нас мы, вот я говорил, что он, как говорится, мы дух свободы, мы с материнским молоком. Пусть это вот земля такая еще.
У планах Володимира стати на ноги та більше часу спілкуватися зі своєю сім'єю. А всім, чиї рідні зникли безвісти, радить не втрачати надії і молитися. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, 5 канал.
Війною в Україні все не закінчиться. Міністр оборони Норвегії закликав армію готуватися до можливого конфлікту з Росією, інформує фінляндське видання «Ілталехти». Чиновник додав, що ризики надто високі. Припинення бойових дій в Україні не гарантує безпеку Європі. Москва може повернути зброю у бік НАТО. Зокрема, може виправдовувати власну агресію нещодавнім розширенням альянсу. Йдеться про вступ Фінляндії до НАТО та Північно-Атлантичний рух Швеції. Тож Збройним силам Норвегії слід бути готовими до будь-якого розвитку подій. Треба співпрацювати з союзниками і розвивати власні можливості, наголосив міністр оборони. Норвежців закликав більше інвестувати в протиповітряну оборону і військово-морські сили. У виданні наголосили, країни Європи дедалі частіше усвідомлюють ризики, які надходять від Росії. Схожі розмови точаться в країнах Балтії, Швеції, Німеччині та Румунії. Другий тур президентських виборів розпочався сьогодні в Фінляндії. Обидва кандидати є палкими прихильниками України у боротьбі проти Росії. Один з них – це правоцентрист і екс-прем'єр Олександр Стубб, інший – колишній міністр закордонних справ, лівоцентристський ліберал Пекка Гаавісто. Олександр Стубб переклав свою політичну програму українською мовою. Пекка Гаавісто підтримав усі пакети допомоги Україні, які надав колишній уряд Фінляндії. Напередодні виборів Фінляндія надала Україні вже 22-й пакет військової допомоги, його обсяг 190 мільйонів євро. Подробиці, щоправда, не розголошують з міркувань безпеки. Після російського вторгнення в Україну Фінляндія відмовилася від політики нейтралітету і приєдналася до НАТО.
Відмінності між мною та іншим кандидатом не такі й радикальні. Так, я завжди був прихильником НАТО. Пекка не був. Але саме він вів переговори про наш вступ в альянс. Для нас обох зовнішня політика є життєво важливою. Ми обидва хочемо бачити Фінляндію в центрі НАТО. Ми повинні бути тими, хто надає безпеку, а не споживачами безпеки.
Президентка Угорщини подала у відставку. Все через помилування чоловіка, який покривав випадки педофілії. Це була помилка, заявила Каталін Новак.
А якщо глава держави припускається помилки, має визнати провину і подумати про відставку. Як це вона й зробила. Торік у квітні перед візитом Папи Римського Новак помилувала кількадесят людей. Серед них був і заступник директора дитбудинку, який вчиняв сексуальне насильство над дітьми. А злочинець, якого помилували, допомагав директору приховувати ці факти. Через скандал пішла з посади і колишня міністерка юстиції, яка очолювала відомство під час помилування. Відставки вимагала й опозиція, а також численні протестувальники.
Як громадянка Угорщини я чекаю, що глава держави не робитиме помилок. Однак, якщо помилка сталася, президент має визнати свою провину, взяти на себе відповідальність і навіть розглянути питання про відставку з посади. Я перепрошую тих, кого могла образити. Прошу вибачення у всіх жертв, які могли відчути, що я не заступилася за них. Я послідовно виступаю за захист дітей та сімей. І зараз востаннє звертаюся до вас як глава держави, оскільки подаю заяву про відставку.
Новини будуть більше вже о 14-й. Повернемося свіжим випуском. Далі дивіться трансляцію богослужіння Української греко-католицької церкви.